Переживаємо сьогодні неділю М'ясопусну. Сьогоднішнє Євангеліє нам вказує те, що за деякий час, за декілька років, невідомо коли це буде, але ціле людство збереться в Йосафатовій долині, де Христос Спаситель буде кожного із нас, кожну людину, яка є сотворена від Адама і Єви до останньої людини на цій землі. Всі ми станемо перед судом Божим. Кожна людина, яка живе на цій землі, вона є сотворена для неба. Кожен із нас, ми є сотворені для неба. Але сьогоднішній день дуже багато світ, він пропонує набагато щось інше. Він пропонує чогось іншого, те, що навчав Христос. Веселитися, радіти, жити для себе, жити вигідним тим життям. Тільки я і моя родина. Більше не раз ми нікого не бачимо. Але сьогоднішнє Слово Боже нам показує, наскільки є важливо, Христос звертає увагу, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Скільки не раз ми в своєму житті зустрічаємо різних людей на робочому місці, родина, знайомі, чи навіть коли ми йдемо просто по вулиці, їдемо міським транспортом, є багато різних людей. Але як є важливо кожного разу, коли до нас хтось приходить по якусь прохання, просить допомогти, ми дуже часто бачимо в тій особі ту людину, яка вона є. Чи то є брат, чи то є товариш, чи навіть той просто безхатько, який не раз просить якусь копійку, щоб щось собі купити. Ми часто кажемо ні. Я не маю, я не маю можливості. А що то тільки я маю помагати? Скільки є багато інших людей, що тільки завжди йдуть до мене? Але Христос каже, все, що ви зробили одному з моїх найменших. Ми не раз любимо робити добрі справи, коли хтось бачить. Ми любимо робити справи, коли нас хтось похвалить. Ми любимо робити справи, коли про нас будуть говорити, о, це добра людина, він ніколи нічого не шкодує, він завжди допомагає.
І ми це робимо заради похвали людської. Ми це робимо, щоб нас хтось похвалив. Але інше Слово Боже написано, Він каже, для таких людей нагороди Царстві Божому вже немає. Бо вони отримали свою нагороду вже тут на землі від тих людей, які їх похвалили. Від тих людей, яким вони хотіли бути такими гарними, добрими. Для Царства Божого вже немає. Скільки не раз ми можемо зустрічати людей, особливо безхатьків, чи не раз ми можемо знати, що людина має ту ваду, зловживає алкоголем. І приходимо, зустрічаємо і просимо. І ми маємо таку добру відповідь. Ну а що я йому маю давати, якщо він і то ті гроші проп'є, чи щось інше зробить? Ні, я не буду давати. Ну якщо маємо таку сумнів, якщо маємо таку підозру, хіба не важко купити кусок хліба? Хіба не важко купити тої булки чи печення? І тримай, на, їж, щоб мати своє сумління чисте, щоб він не потратив ті гроші на щось інше. Але ні. Часто робимо собі ту відмазку, що ні, не буду допомагати. Але, дорогі, запитаємо кожен сам себе, скільки не раз я витрачаю гроші на якісь дурниці, на те, що не раз мені не є таке, що є вже необхідне для мого життя. А то собі трошки треба дозволити. Я важко працюю, я мушу собі хоч трошки якось відпочити, воно мені допомагає. Ніхто не каже, що це є непотрібне. Ніхто не забороняє, що так не може бути. Але якщо я собі дозволяю, якщо я собі дозволяю не раз щось таке більше купити, чому я не можу допомогти комусь? І кожного разу, коли не раз приходить безхатько щось просить, є той сумнів, думаєш, ну куди ті гроші підуть, а може не треба, я маю там інших. Але якби то прийшов би Христос, якби Христос би прийшов і сказав би, дай мені тих пару копійок, купи мені кусок хліба. О, тоді було би і не шкода дати тисячі, піти замовити найкращий ресторан, піти замовити найкращу їжу. Немає різниці, скільки би то коштувало. Ми готові були би віддати останню копійку своєму кошельку.
для Христа, а без того безхатька ні. Святий Отець Піо, він говорить, що кожній людині, якій ми допомагаємо, є Христос. Кожній людині ми допомагаємо як Богові. Але в кожному бідному є два Христа. Ми кожного разу, коли допомагаємо бідне, ми подвоїмо свою заслугу, свою нагороду. Але чи це ми приймаємо? Як то є важко не раз робити добрі діла? Чому? Наше серце є закам'яніле. Наше серце є закам'яніле до тих добрих справ. А чому воно так закам'яніло? А запитаємо себе, яка є наша молитва? Яка є наша довіра до Господа Бога? Чи я люблю Господа Бога? Чи я довіряю Господу Богу? Чи для мене молитва це не є щось таке механічне, помолився на тому кінець, амінь. Але чи моя молитва дійсно лине до Господа Бога? І це не раз можна собі переконатися, той, хто любить Господа Бога, той, хто довіряє Господу Богу, той, хто має любов до Господа Бога, Бог ніколи не опускає. Бог ніколи тої людини не залишить без святих тайн у останні години смерті. Я вам раз розказував ту історію, випадок, коли минулого року на Йордан я вертався з Тернополя, і переді мною сталася аварія, де я дав розрішення, і дійсно та людина померла. І от собі думаю, останні дні порівняння. Знаємо, в п'ятницю, що сталося в нас в Рясні, також смертельне ДТП. І коли вибили новини, що сталася аварія тут в Рясні, я побачив, що це буквально 10 хвилин тому, як воно появилося в інтернеті. Недовго думаючи, я беру єлеопомазання і їду, можливо, людина при смерті, можливо, жива, вже буду бачити на місці. І коли я приїхав, вже нікого не було. Аварія вже зібралася. І так собі думаєш і розважаєш. Коли їхав з Тернополя, були різні шляхи. Я міг поїхати іншою дорогою, але в останній момент чомусь я іменно тою дорогою поїхав. Бог покерував. І тут так близько є, просто не встиг. Не знаю життя ні тої дівчини, не знаю життя тої особи, бо навіть не знаю, чи то чоловік, чи жінка.
Невідомо. І не знаю життя, що тої, що тої особи. Але тільки можна собі розважати. Бо та людина, яка любить Господа Бога, Бог ніколи не опустить. Бог завжди, Він певну хвилину, певну годину, Він присле священника. Але якщо я не люблю Господа Бога, якщо для мене є важко помолитися, якщо для мене важко є зробити добрі діла, якої я можу чекати нагороди? Бо, як Слово Боже написано, око не бачило, вухо не чуло, людині на думку не припало, що Бог приготував тим, які його люблять. А як це є любити? Все, що ви зробили одному з моїх найменших. Христос, Він показує, наскільки важливо є допомагати своєму ближньому, наскільки важливо є шанувати свого ближнього. Бо Він показує в сьогоднішньому Євангелії, Він каже, ти дотримувався заповіді Божої, увійди, Царство Боже є для тебе приготовлене. Воно є потрібно. Але наскільки Христос, Він показує набагато вищість любов до ближнього. Господь через нашу любов до ближнього готовий прощати нам сотні, мільйони, тисячі гріхів, які ми зробили супроти Його заповідей. Але Христос не може прощати те, що ми не маємо любові до ближнього. Бо Христос скаже до тих людей: ідіть проч, ідіть від мене геть, я вас не знаю. Ви є приготовлені дияволу і сатані, бо ви не мали любові до ближнього. Скільки не раз, можливо, я вас просив біля магазину купити щось мені. Скільки не раз я, можливо, просив якоїсь тої чи іншої допомоги. А ми є зайняті, ми не маємо часу, є спеціально інші організації, хай тим займаються, но не я. І що буде? Який буде вирок тоді на тому суді для мене, для кожного із нас? Тому, дорогі браття і сестри, та сьогоднішнє Євангеліє та наука Христа, що ми пам'ятали, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. І тому кожного разу, якщо нас хтось просить допомоги, це не йдеться тільки о матеріальне, це, можливо, не раз може бути якась допомога, щось зробити. Якщо навіть немає можливості того зробити, Словом, з кимось поговорити, когось підтримати. Бо не раз людина, вона собі думає, що вона є самотня в тому світі, вона є нікому не потрібна. Вона своїми проблемами сам на сам. І що в тій людині не раз відбувається? Але не раз той дзвінок, альо, як ти, як справи? Та людина відчуває, що вона є комусь потрібна. Та людина відчуває, що хтось з нею переживає. Вона вже не є сама. І тому, дорогі браття і сестри, маємо багато різних способів, багато різних можливостей, як назбирати собі ту велику заслугу. Чи ділом, чи матеріальним те, що ми маємо. Якщо не маємо, то словом, чи або й молитвою. Ніхто не каже, скільки, як ми маємо зробити. І Христос ніколи не вимагає від нас того, що є неможливе в наших силах, в наших речах. Тільки те, що ми маємо, що ми посідаємо, щоб ми вміли поділитися з іншими. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.